Ідемо, йдемо, вони зараз забирати будуть боса. Закидуй туди, якщо є щось.
Е, акура- Ох, мені закинув. Лука. Відходь і мене підійми. О, було один.
Нема. Куль. Давай, добивай його.
Ще один. А я не можу, блядь.
Один близько ось тут.
Куля, так, підійми мене. Блін, у мене
Все, я вбив його. Вставай.
пив красунчик. Та я не подивився, що у мене куля закончилась.
Ще попереду. Відходь, відходь. Але він захоче свого підняти. Ти що?
І ще, ще.
Макс. Чекай, ну він, можливо, сюди буде знов іти. Так, він йде сюди знов. Прибрав його. Ще дружбан його біжить.
Ще один, ще дружба. Влучив. А вмри ти, падла. Ой, красунчик, ти пробив його.
Все, вмер.
Це ти нормально.
Ще хто? Ще в спину йде.
Я на перезарядка.
Дав, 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 дав. Вбив.
Я, я тут. Пригнути, падла.
Вбив, вбив, вбив. В голову.
Оце, оце ти дав.
А, ти пам'ятаєш це? А, звід...
Ой, я від...
Внизу, вони на низу.
Мінус один. Та, блін, хотів вам двері.
Завалив, завалив. Піднімаю.
Піднімать, піднімать. Зверху.
Ой. Що і все?
Ні. Один над нами. Все. О, тепер все.
Всім дякую за увагу. <laughs>
<laughs> Ну це заскринити треба.
Дивись, скільки їх тут.
Блін, а у мене так? У мене так?
Я влучив, влучив.
А у мене тут ще один.
Мінус один. Є, підходять з цієї сторони. На картонах. Підходять, підходять.
М, Розмінявся. Там може бути сол. А ні, ще хтось біжить.
Ні, ні, ще один.
Красунчик.
Нащо мені дивитися на нього?
Ой, ти вчасно.
А, вони один на одному чимось займаються, диви. <laughs> Воно, дивіться, чим вони займаються тут.
Ти, ти, ти вчасно, вчасно. Там прям на... Красунчик.
Ти всіх вбив, да?
Угу.
Ну, двох.
Забираю.
А ч...
Собаки на вас?
Ні, мабуть, ні. Ні, і бігуть, бігуть тут рядом.
З...
Блядь.
Вот тут.
Дав два рази.
Не спіши.
Мінус два поки що.
Там може бути двійка. З того там вікна лазить.
Цикуняри якісь.
Та нахрена приходить, я не розумію.
Не знаю.
Отут ідуть.
Угу.
Влучив.
Мінус. Мінус.
Мінус.
Всім дякую.
Ти живий?
Так.
Чи хто? Одного вбив. Інший ще розмінявся, походу. На другому поверсі.
Того, да, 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 він підіймав, підіймав.
Все, обох. М- Об...
Обох. Ну, він, він підняв.
Ось тут поставив.
Ні, то, то біля вікна десь працював.
Ось до нас знизу заходять.
Хай заходять.
Влучив. Вбив, вбив.
Горів.
Ось тут.
Забирай. Мітка здох. На твоїх капканах здох, бачиш, за капкан.
А, ще один мер.
Да.
Дякую, панове, що зайшли.
Добре. Отут, вон вони.
І справа хтось з них стріляє.
Я бачу.
А справа, можливо, ті з даху.
Влучив. Ну не вбив.
Комусь дав.
Ще один, ще один. Розміняв.
Вбив.
А ти та ці теж інше. А, відходь, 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 відходь! Я вб'ють же.
Та відходжу. Відійшов.
Ти ж як цей. Зараз. Нема бомби, як назло.
Вбив. Пішли, пішли, пушити.
Да, ну. Пішли, поки он там вбиває цю.
Він хілиться. Все, добили нафіг. Фу. О, челік, челік, челік. Двоє.
Вони нас побачили.
Нас... На... Сподіваюсь, що ні. Підходять, підходять. Зустрічаємо.
Та йо!
Це я зустрів, не хвилюйся.
Як?
Влучив.
Челіки, челіки. Дав, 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 дав. Ось там. Вже в нас. Забіг всередину. Мінус один.
Ти вбив?
Так. Біля мене.
Ти його не вбив.
Все, вже вбив.